Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про автомобілі із США. Поговоримо ми про останню купівлю для нашого клієнта. Це крутий рестайловий 22 року Jeep Compass. А також я собі взяв автомобіль на аукціоні в США для себе і везу його. Ну, як для себе, я то їжджу на Теслі, ви знаєте, але мені в родину потрібен ще один автомобіль, і скоро ви дізнаєтесь, який саме я собі вибрав і чому. Почнемо ми з того, що ми купили для нашого клієнта Jeep Compass 22 року з мінімальним пробігом там в районі 12 тисяч миль і в комплектації Latitude Lux. В принципі, у автомобіля все є необхідне, що має бути в сучасного автомобіля. У них вже з 22 року йдуть і дістроніки, там і сліпі зони, асистенти всі, тобто нормальні комплектації вже пішли, таких геть бідних вже майже не попадаються, хоча також є. Автомобіль отримав рестайл в 22-му році, і, як бачите, він змінився по передку, тобто такий фейсліфт в передній частині автомобіля, він став такий більш витонченіший і має свою ізюминку. В салоні досить такі суттєві зміни, тому що у нас вже абсолютно нова оновлена торпеда, вона, до речі, виконана з шкіри і прошита дуже красивою такою стрічкою. При цьому у нас дуже функціональний мультимедіа екран з CarPlay Android Auto, і він вже винесений так з автомобіля догори, виглядає досить таки симпатично, хоч я знаю деяких людей, кому це не подобається. Звичайно, клімат, тут вже центральна панель змінилася, там коробка передач трішки змінилася, а саме, рычаг коробки передач. І у нас є зміни про те, як ми переключаємо трансмісію повний привід. Але як основних таких змін майже не відбулось в автомобіля. У ньому так і продовжують встановлювати 2,4 надійні двигуни в парі з гідротрансформаторними ZF, Aisin, тобто конструкція залишилась надійною, але у нас, до речі, додався ще один двигун. І дякувати Богу, це не 1,3 турбо. Це більш потужніший і, в принципі, двигун такий, який вже зарекомендував себе, але ще досить мало, тому що він не набрав великої популярності. Двохлітровий турбовий двигун. В принципі, Компас з цим двигуном буде почувати себе більш жвавіше і більш динамічніше. Тобто, відповідно, У нас більше крутного моменту, у нас швидше може відбувати прискорення. Звичайно, газик уже ми не поставимо на цей мотор, ну, четвертого покоління, кому там треба вище покоління ставити, то можна. Але, тим не менш, можна. По цінам, дивіться, 8200 ми його взяли на аукціоні. На сьогоднішній день це якби, ну, і недорого, і не дешево. Це, можна так сказати, золота середина. У них по автостату середня ставка 8,5, тому, в принципі, достатньо адекватна купівля ціна. При такій ставці автомобіль приблизно приїжджає там в районі там 18 тисяч, трошки менше, там, без ремонту. Ну і плюс ремонт і відновлення. Це вже окрема тема для розмови. У нас на каналі я розповідаю про це, як робиться досить таки багато. Да? Ремонт можна робити або в бюджет, тобто це коли ми частину ремонту не виконуємо, а просто її ховаємо і нічого не робимо. Да, тоді ні про яку гарантію в такому випадку йти мови навіть не може, тому що, ну, як можна зліпити з гімна і палок автомобіль і давати на це якусь гарантію. І, відповідно, можна робити так, як потрібно. Це буде трішечки дорожче, але все-таки автомобіль буде експлуатуватися абсолютно так само, як і автомобіль, який ніколи не потрапляв в ДТП. В цьому і різниця. Тому, якщо вам потрібні джипи компаси, вони вас вже цікавлять саме в рестайлі, вони досить суттєво змінилися, телефонуйте, замовляйте, привеземо. А що ж взяв я собі? Собі я взяв Jeep Cherokee. <laughs> Напевно, я вас не здивував. Дивіться, в мене один автомобіль, електромобіль є, мені його достатньо, я на ньому їжджу кожен день і економлю дуже багато, використовуючи цей автомобіль. Ось уже скоро рік, як я їжджу на цьому автомобілі, і я порахував витрати пального і витрати на обслуговування з урахуванням того автомобіля, який в мене був до цього, це була 535 BMW, я десь зекономив п'ятірку доларів. Тобто за рік. Це досить таки непогано і мені це подобається. Автомобіль просто сів, поїхав, у нього немає там впускних, випускних колекторів, каталізаторів, свічок і всього остального, того, чого може там ламатися. Ти в нього просто тупо сів і поїхав. А батареї досить надійні, і ті всі казочки про те, що там батареї вилітають на сучасних електромобілях, це неправда. Але в родину треба і ще один автомобіль, дружині потрібно переміщати дитя там, школа, гуртки, тренування, під'їжджати там, допомагати щось по роботі і так далі. Відповідно, треба бути мобільним і переміщення. Тобто потрібна ще одна машина однозначно. І що ж було вибрати? В принципі, я вибрав Jeep Cherokee, по-перше, за його ціну. Я вам розповідаю на відео, як можна для себе вибирати автомобіль. Да? Його можна вибирати або в параметрах, тобто ви на автомобіль навішуєте максимальну кількість параметрів, яка вам необхідна, і ви купуєте той автомобіль, про який ви мріяли, омріяли і сідаєте в нього. І ви з любов'ю користуєтеся ним щодня. Але такий автомобіль не може бути максимально дешевим, тому що ми на аукціоні ловимо тоді не максимально низьку ціну, а ми ловимо тільки той автомобіль, який в ваших параметрах. Я думаю, це логічно і зрозуміло. З'явився у нас в продажу Jeep Cherokee, який в червоному кольорі, а це не дуже популярний колір для бронювання, але я його взяв ну просто по дуже вигідній ціні. Він розмістив його в продаж, він продавався у нас в дорозі десь до 5 днів і ніхто його не забронював. У нас невеличкі пошкодження в лівій передній частині, але саме головний його топ – це те, що в нього менше 20 тисяч миль пробігу, 19 200, а я це найбільше ціню в машині, тому що я, наприклад, Теслу брав з пробігом 17 тисяч миль. Я знаю, що таке автомобіль з мінімальним пробігом, коли ти в нього сів, до сотки откатав, віддав його другому, і ти не бігаєш, не возиш його по СТОшкам, не паришся, щоб кидати в нього бабки. Тобто, я думаю, ви це також маєте розуміти. Ось це був для мене головний чинник і критерій. Плюс комплектація. Я люблю, щоб в автомобіля були гарні комплектації. А цей Cherokee у нас з панорамним дахом, з автопаркуванням, сліпими зонами, слідкуванням за смугою, електрокришкою багажника, автозапуском, шкіряним салоном. Ну, тобто це максимальний лімітед, який є. Та й в принципі я не хочу на даний час купувати автомобіль, який буде там дуже швидко їхати і дуже багато жерти, тому що у мене є автомобіль, який дуже швидко їде, він об'їжджає всіх на світлофорах, а дуже багато жерти, ну я думаю, ви розумієте, що після Тесли сідати в автомобіль, в якого буде там 15 літрів розходу, це буде для мене трошки кусатися, тому що я вже забув, що таке взагалі заїжджати на заправки. Так ось, 2.4 Limited на передньому приводі, досить така економічна компоновка автомобіля, і реально по трасі він буде їсти десь 7-7,5 літрів бензину, якщо сильно не топити. А по місту, якщо їздити не дуже динамічно, його можна вкладувати до 10 літрів витрати бензину. Я думаю, дружина це буде робити з легкістю, тобто вона не так їздить динамічно, звичайно, як я. Так ось, і це стало причиною і критерієм вибору і відбору автомобіля саме для себе, коли я його вибирав. Ну і ціна, звичайно. Тобто, вигравши його на аукціоні за дуже-дуже-дуже низьку ціну, я розумію, що за 5 днів, якщо ніхто не захотів забирати цей автомобіль, типу, хлопці, вам ну не подобається там колір, да, то я заберу цей автомобіль собі, мені на той колір якби однаково. Тому що, в принципі, я розумію, що саме головне, що я переслідую в виборі автомобіля для себе, це в першу чергу комплектація, вона повинна бути хороша, в другу чергу це ціна, і в третю чергу обов'язково це пробіг, він також має бути в автомобіля маленький. А все остальне, лічно, особисто для себе, там колір, який в автомобіля, мені однаково. Хай хоч він буде червоний, зелений, Чорний і який хочеш. Ось ці три найголовні критерії, найголовніші, які я ставлю, вибираючи авто для себе. Звичайно, кожен із нас різний і вибирає автомобіль для себе по-різному. Ви маєте до цього підходити так, як вам, звичайно, зручніше. І тоді таким чином ви будете сідати в той омріяний автомобіль, який вам буде приносити задоволення. Мені приносить задоволення при виборі автомобіля саме в цих трьох критеріях. Ну, а хто може привезти вам круто автомобіль? Ну, звичайно, mi2auto. Тепер я сижу і так як клієнти трекаю, як мій автомобіль їде. Тобто я беру номер контейнера, заходжу в Google карти, закидаю всі Areters, моніторинг контейнера, бачу, він виходить з Нью-Йорка, в кінці лютого він має бути вже в Клайпеді, і я сижу трекаю, коли ж він приїде. Так, це відчуття може тільки відчути та людина, яка чекає автомобіль, до кого вона ось-ось він має вже приїхати і прибути. І, ага, моя красотка. Так, ну що ж, друзі, ми з вами вже доїжджаємо до СТО. А далі я вам хочу показати, як ми працюємо, яке у нас є обладнання, які автомобілі в роботі, з якими проблемами ми зіштовхнулися при ремонті автомобілів. У нас дуже складний Range Rover, дуже важко його робити, вже є перші проміжні результати, і зараз я вам про все розкажу. Ми поставили п'ятий стапель і ми поставили свою камеру для фарбування. Тому все по порядку, зараз покажу, як робимо машини. Саме головне, ви маєте розуміти, замовляючи авто із США з нами, ви отримаєте якісний вибір, підбір автомобіля на аукціоні, його доставку з повним інформуванням, а також якісний ремонт і відновлення з гарантією на цей ремонт і відновлення. Погнали далі. Ну що ж, почнемо з нашого тяжеловеса, якщо можна так сказати. А справа в тому, що працювати з автомобілем Range Rover це надзвичайно складно. І особливо нам тут зараз попався автомобіль, який отримав дуже серйозне пошкодження в лонжерон, і стакан, номерний стакан, відірвало від нього. При цьому автомобіль повністю з алюмінія, трошки неправильно щось десь зробив, перегрів не так, він потік і все, можна викидати. Тому відповідальність за таку роботу дуже висока і, звичайно, ремонт такого автомобіля роботи також дуже високий. Я думаю, це логічно. Друзі, все одно ми працюємо в розмірах, ми працюємо з гарантіями і знаємо, як працювати з надскладними роботами. Так, звичайно, багато автомобілів у нас є в роботі, які там, ну, просто передок перебрав та і все, знаєте. Чесно кажучи, ну, легкі, досить звичайні прості роботи, але особливо хвастатися ними, щось там розказувати особливо не вийде, тому що, ну що, старі побиті запчастини зняв, викинув, нові поставив та і все. А ось коли ми маємо ось такий складний проект, то тут є що розповідати. Тут, звичайно, можна похвастатися вмінням і навичками наших майстрів. Дивимось детальніше. Значить, це у нас рендж, і, як бачите, майстер обов'язково працює з розмірами. Це досить таки Серйозно і суттєво, щоб кожну діагональ в міліметрах, як заклав завод-виробник, витримати. При цьому, ви пам'ятаєте цей автомобіль на відео до цього, у нас цей лонжерон стояв ось тут в бік, отак його склало. Майстер уже попрацював, уже зробив ось таку натяжку, лишню частинку вже вирізав і, як бачите, завдяки ось такому обладнанню стапель, автомобіль натягнувся. А конкретно саме цей лонжерон, зараз ми підійдемо з цієї сторони. І ось у нас, як бачите, він-код, номерний стакан, тому нам треба його зберегти, а у нас його відірвало від лонжерона. Тому у нас його ще ось тут порвало, ось тут розірвано, ось тут, і це все треба зробити. Обов'язково витримати в геометрії, як задумав завод-виробник, і це все поставити на місце. А пам'ятаєте, я вам показував на відео його перед цим, виглядало все набагато страшніше. Уже, як на мене, досить серйозно і суттєво відбулися зміни, і нам ще треба трішки попрацювати. І саме головне, незважаючи на те, що хейтери будуть писати, що вау, яке серйозніше просто там пошкодження, це вже просто металобрухт і так далі. Повірте, від нас ця машинка вийде рівна по кузову, рівна по геометрію і відслужить ще своєму власнику дуже і дуже багато років і без проблем. А у нас є ще автомобілі в роботі, пішли на них подивимося. Зайдемо до хлопців в гості, подивимося, що у нас тут. А у нас тут так, два стапеля. І тут у нас, звичайно, джіпи. Сама любима марка наших клієнтів. Джіп Compass та Джіп Cherokee. До речі, цей Джіп Cherokee, зелененький, пам'ятаєте, був в продажу до цього. Він готується в продаж після ремонту. Значить, почнемо з клієнтської машини. Джип Compass. Автомобіль зараз вже встановлено на стапель. Майстер працює з встановленням нових деталей, виводить зазори, переміряє геометрію, працює все з обладнанням, там нівелір, розміри, все в автомобіля є, щоб все було так, як задумав то завод-виробник. І ця клієнту машина служила ще дуже довго і дуже добре. Поки автомобіль знаходиться на стапелі, паралельно з ним проводяться і роботи по відновленню безпеки. Як бачите, тут спрацювала безпека, як на всіх джипах, воно завжди спрацьовує в дуже такий, торкни його легенько і всі подушки стріляють. Ну як всі, коліна, торпеда і кермо. Шторки — це вже якщо бічне пошкодження є, то тоді стріляють. Якщо нема, то не стріляють. Ну бачите, тут по правій стороні трошки удар зацепили і стрельнула ось ця шторка, а та стоїть ще заводом закріплена. Значить, поки автомобіль на стапелі, паралельно робиться безпека, щоб не втрачати час. І потім вже автомобіль з'їде, і приїде майстер, встановить безпеку на автомобіль. І тобто у нас вийде уже звідси автомобіль, відремонтований по кузову з готовою безпекою. Далі заганяємо в малярку, фарбуємо і так далі.
Так, що у нас по джипу? Цей джип у нас готується в продаж. У нас пошкодження також в правій передній частині, пам'ятаєте, було. І зараз хлопці працюють з ним. Відповідно, відсверлили зараз у нас ось цю частину автомобіля, працюють з піною, і нова четвертушечка відварена по заводським точечкам. Саме сюди ось у нас вона стане. І, в принципі, також буде гарна автівка. Абсолютно в геометрії. Ми додатково зробимо і розвал сходження, і все буде з автомобілем добре. Це досить таки важливо. Ми, як нагадаю, що якщо робити у нас автомобіль, то ми даємо гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, які закріплені в акті виконаних робіт, і замовляючи авто із США з нами, ви отримуєте якісно відновлені автомобілі. Так, ну що ж, друзі, у нас вже готова Тесла. Зараз я вам зайду, покажу, як на ній відпрацював Анатолій. І автомобіль вже буде з'їжджати зі стапеля і заїжджати новий. А Теселка у нас відправляється в малярку. Йдемо до Толіка. Так, у нас у Толіка тут Теселка. Пам'ятаєте, я вам розказував, як ми робили в ній лонжерон, заміну лонжерона таку часткову зробили. Вона тут на болтах все відкручується, закручується. Ну, ось зараз автомобіль вже будуть заливати антифриз, підкурювати, пробувати заводити і так далі. Ось так у нас все, друзі, вийшло. Скоро вона відправиться в малярку, я вам там покажу, як з нею там хлопці працюють далі. І ось така Теселка, можна сказати, готова. Поїхали, подивимося, що у нас в малярці. Як бачите, досить така складна справа привезти авто із США. Мені подобається, що на деяких там ютубах, каналах, на тіктоці розповідають, що зараз привезти машину, зробити за 3 копійки, можна, все так круто і класно вийде. І що там два рази молотком стукнув, фару поміняв і все нижче там від авторія на 50% вийде. На самом деле, в реальності це все не так. Дуже хотілося б, щоб це все було досить таки просто і легко, але приходиться прикладати досить багато зусиль, щоб дійсно можна було це зробити. По-перше, потрібно відповідально підійти до вибору авто на аукціоні. Перевірити, щоб автомобіль був від страхової компанії, тому що, наприклад, якщо брати не від страхових, а від продавця, то це може бути підстава, от якась кукла, що називається, тобто на фотографіях автомобіль з мінімальним якимось пошкодженням або і без такого, а потім, коли він приїде, оказується, коли розбереться, там всередині досить серйозне пошкодження. Це називається кукла. Тому я беру автомобілі виключно від страхових компаній та перед тим, як купувати автомобіль, завжди замовляю Carfax. В Carfax указана історія автомобіля, тобто чи він був до цього в ДТП, як він обслуговувався, кількість власників і, можливо, були якісь інциденти і випадки. І якщо є якісь нюанси, я завжди повідомляю про це замовника, і в такому випадку ми цей автомобіль не купуємо, не торгуємо або ставимо нижчу ставку, ну, в залежності від нюансів. І це досить серйозно, потрібно робити це обов'язково.
І якщо цього не робити, а купувати просто на обум, і знаєте, ну як хлопчик якийсь приїхав на маршрутки і розповідає вам, дорослому дядьку, ви збираєте собі купувати автомобіль там за 30 тисяч доларів, а він вам розповідає, як вам купувати собі автомобіль в такому бюджеті, який краще, ну досить дивно, як на мене, це виглядає. Тим не менше, як ви вже бачите, у нас є досить серйозна база, на основі якої ми можемо вибирати авто в США, везти в Україну, робити логістику без проблем і розмитнення, а також робити ремонт і відновлення. Навіть коли поляки бастують, перекривають кордони, є проблеми з доставкою, ми все одно це робимо без проблем. Наші клієнти не відчули якихось проблем в доставці і розмитненні автомобілів. А ви знаєте, що багато автовозів стали, багато роботи стало, і їм сказали: ой, ми не можемо завести, і хтось десь щось пропав. Тому працювати потрібно з надійними і перевіреними фірмами, тоді у вас проблем не буде. Зараз ми знаходимося вже у нас в малярці, і тут у нас працюють майстри по фарбуванню автомобілів. Майстер Віталій зараз працює з дверкою. От, тут у нас Mazda CX-5, я вже бачу, що вона частково погрунтована, виготовлена. Зараз її підготовлюють до фарбування. Тут у нас мінялося праве заднє крило, вже частково воно і всередині оброблене, але це ще не повністю, ще не до кінця, ще є що робити. І автомобіль буде фарбуватися в камері. Фарбуємо ми обов'язково якісними матеріалами. Це досить серйозно допомагає майстрам робити гарні якісні роботи. Тому що, знаєте, якщо вибрати самі дешеві матеріали і казати про якусь якість і надійність від них, ну це буде неправильно. Тут у нас зона, де майстри працюють з пульверизаторами. Тут найдорожчі пульверизатори ми також для них купили, щоб розпил був правильний і правильно все лягало на деталь. Обов'язково, щоб в автомобіля була сушка правильна. Для цього потрібні спеціальні такі обладнання, стенди сушильні. Обов'язково потрібно, щоб була камера. Ось це у нас така спеціальна приблуда, вебаста, я на неї просто говорю, яка допомагає сушити всі запчастини в камері. І досить важливо, щоб під час фарбування не падала пилюка, була гарна витяжка і вчасно міняти також на якісні фільтри в цій камері, щоб фільтрація була повітря, циркуляція постійна, і коли викрашений автомобіль, наганяти потрібну температуру 60 і вище, там коли як градусів, для того, щоб сушка деталей відбувалася також в правильних умовах, і коли зверху покладений лак, щоб автомобіль блищав, його також закалить, щоб цей лак і фарба з часом не дали тріщин, усадок, відлущування і інших проблем, які можуть бути в малярці, якщо ти неправильно підійшов до підготовки деталей, їх фарбування і після фарбування, звичайно, витримати всі ці умови, що я пояснив.
Уже після цього етапу тоді автомобіль виїжджає, вже ми пропонуємо клієнту там заміну гуми, заміну масел, фільтрів, тобто зробити обслуговування, підготовити автомобіль для себе під себе, зробити хімчистку, поліровку, щоб автомобіль блищав, і так як ви бачите на оглядах, як ми постійно робимо після готовності автомобіля, які у нас виходять результати роботи. І в результаті ми отримуємо рівний автомобіль по кузову, рівний по геометрії, рівний, тому він повністю і по зазорам, по ходовій, він весь блищить як новенький, тому що дуже хотілося просто замінити фару і крило, і все б на тому закінчилося, але в реальності американці не дураки. Вони не списують автомобіль у себе з реєстрації, дають йому salvage документи, тобто заборонені до реєстрації в США, тому що він пережив якесь ДТП. Не дурачки вони там, повірте мені. Але якщо правильно, відповідально підійти до вибору авто на аукціоні і до ремонту відновлення його вже в Україні, то в результаті ви отримаєте якісно відновлений автомобіль, який не буде приносити вам проблем. І ми можемо робити це все вам під ключ. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете замовити авто із США, ви можете зробити це, перебуваючи в будь-якому місті України. Ми можемо працювати дистанційно, працюємо офіційно, оплати всі йдуть по банку. Хочете ви з міста Києва, вам зручно приїхати до нас, приїжджайте, Окружна 4Б, в Google картах локацію нашу знайти легко, чи пишіть мені в Viber, там Telegram, я вам відправлю локацію, зустрічаємося в офісі, підписуємо договір, чи дистанційно, кому як зручно, і починаємо працювати, відбирати, торгувати, вести, розмитнювати і ремонтувати. З нами можна під ключ, якісно і надійно. До нових зустрічей, всім пока!